Ми всі з вами хочемо бути щасливими, а ще більше ми хочемо, щоб були щасливі наші діти. А що таке щастя? Ну, це, звичайно, кохати і бути коханими, мати впевненість у майбутньому, мир і злагода. Але є ще один фактор щастя, що частково залежить від нас. Це відчуття безпеки та захищеності. Чому від нас? Тому що в нас, як у громадян та у людей, є свої права і обов'язки, які записані у Міжнародну конвенцію прав людини і гарантуються нашою Конституцією. Погодьтесь, ми не дуже добре в них орієнтуємося, але наряду з іншими провідними державами маємо розповідати про це малюкам. Тож, на допомогу вчителю «Шкільний світ» разом з авторкою Ксенією Гуртовенко створив унікальну книжку з розробками матеріалів до уроку «Мої права».
Давайте погортаємо книжку. Як ви бачите, ось безпосередньо казка, а ось і стаття закону. До речі, всі казки пронизані однією сюжетною лінією, що дає змогу вчителю використовувати як кожну з них окремо, так і послідовно вивчаючи статтю за статтею. У кожній новій казці з'являються нові герої, з допомогою яких висвітлено те чи інше право дитини. Після кожної казки наведення п'ять завдань, запропонованих самими героями казки для закріплення отриманих знань.
Тож, ми радимо використовувати цю книжку вчителям початкових класів, вихователям групи продовженого дня, а також сучасним і небайдужим батькам.